От тільки не треба зараз нити, мовляв, все пропало. І фронт, і НАБУ, і точно треба звідси валити, бо жити тут зараз – це просто табу. Схему викрили, це ж чудово, за що ж з картонками всі стояли? Правда в країні з основ основа, а ті, хто крадуть, сто відсотків козляри. Пережили ми царизм і репресії, дві світових, навіть голодомор, сотні років сусідської агресії. Здатися зараз – це простити потвор. В демократії спокою чекати годі. Ми ж бо не в рашці, де спокійно усюди. Срач в демократіях не те, щоб в моді, але з болю народжується правда, люди. Задумайся краще про те, що ти можеш для фронту, країни наразі зробити. Бо тільки отак теє зло переможеш. А зараз, будь ласка, не треба нити.